Історія та принципи функціонування біткоїн. Ви, мабуть, чули про криптовалюту біткоїн, але сьогодні ми трохи це питання з вами розширимо. Ми будемо казати про біткоїн як протокол, який реалізує незалежну валюту та платіжну систему. Якщо розглядати інші платіжні системи, наприклад, PayPal, це платіжні фактично системи, які оперують вже існуючими валютами, тобто долар, євро, фунт тощо. А біткоін також є окремою валютою, є біткоїном називають ще й платіжну систему, яка керує цією валютою. Важливо зрозуміти, що це незалежна платіжна система, тобто немає організації, яка контролювала її роботу. На попередньому занятті ми з вами розглянули основні принципи децентралізації і розглянули переваги і недоліки. І сказали про те, що а, децентралізація широко використовується в платіжних різних системах, і розказали про її переваги. Ми далі будемо використовувати слова біткоін, і коли мова йде як про платіжну систему, так і протокол. І будемо використовувати з вами напис з великої літери біткоін або біткоін, якщо казати про платіжну мережу чи протокол. А якщо з маленької літери біткоін або біткоін, то ми будемо мати на увазі з вами валюту або відповідні якісь монети. Якщо ми звернемося з вами до Вікіпедії за роз'ясненням, що таке біткоін, то Вікіпедія нам скаже про те, що це пірінгова платіжна система, яка використовує власні монети як одиниці обліку цінності, а для забезпечення функціонування та захисту системи використовуються криптографічні методи. Ось. Якщо користуватися таким означенням, то для людини, яка не має досвіду питання платіжних систем, таке визначення може виявитися складним і незрозумілим. І е, тому ми е, будемо е, розглядати більш е, якісь прості означення до цього поняття. Е, якщо розглянути аналогії, то для того, щоб підібрати більш просте означення, можна провести аналогію з цифровим золотом. Так? Можна розглядати біткоін як цифрове золото. І можна припустити, що творець біткоін спробував відтворити всі властивості золота. А які у нас властивості у золота? Ну, по-перше, ми можемо про золото сказати, що його у нас з вами обмежена кількість. По-друге, ми можемо сказати, що золото Достатньо складно видобувати. І, по-третє, воно незалежно від єдиної організації, тобто його неможливо, яких, яке, якесь штучне відтворення його неможливо. Ось біткоін фактично відтворює перераховані властивості у цифровому вигляді, і це можна вважати великим проривом таким у комп'ютерних науках. Так? Ми, коли ми використовуємо біткоін, ми можемо відправити платіж кому завгодно і куди завгодно, і для цього потрібен доступ до мережі, цифровий гаманець та адреса відтримувача. Ще один раз, для чого нам потрібно? Для того, щоб відтримати платіж кому завгодно і куди завгодно. У нас потрібен, по-перше, доступ до мережі, так, інтернет у нас повинен бути, по-друге, у нас повинен бути власний цифровий гаманець, та по-третє, нам необхідно, щоб у нас була адреса користувача. Обмеження для звичайного переказу міжнародного є певні обмеження завжди. Ну, ви знаєте, що зараз у нас навіть є обмеження на те, щоб ми, наприклад, відіслали комусь валюту. Так? У нас е, ці обмеження відсутні в біткоїні і ніяких додаткових дозволів для здійснення платежу не, е, немає. Тому ось біткоін зацікавив людей, які е, підтримували такі, по-перше, ліберальні ідеї, так, а по-друге, вони, ці люди, хотіли мати повну приватність своїх операцій, які вони здійснюють. І тому ось завдяки оцим двом факторам, ось така ліберальність біткоїну, і по-друге, це те, що анонімність привезла, привела до росту популярності цього, цієї криптовалюти і цього протоколу. Як тільки ціна біткоїну стала хоч якось помітною, так, він почав привертати увагу як підприємців, так і шахраїв. Тобто перші будували власний бізнес, а інші якось намагалися темними операціями заробити гроші. І тому можна сказати, що така це зворотня сторона біткоїна, тому що дуже часто робилися через нього ті операції, які б звичайний банк просто заборонив. Тому, коли ми з вами кажемо про те, що ви з кимось там будете а, обмінюватися або грошима і так далі, дуже до цього потрібно ставитися обережно, тому що транзакції, ми будемо про це казати трохи згодом, але трохи забігаючи наперед, що транзакції в біткоїні, вони є незворотніми. Якщо ви комусь переслали на його гаманець гроші, ви не можете їх повернути назад.
Якщо ми з вами розглянемо такі платіжні системи, як PayPal, то це є конкретна компанія, яка керується певними людьми. Тому, якщо там здійснюються якісь шахрайські схеми, то, відповідно, у нас з вами ми можемо долучити до цього силовиків, і вони можуть прийти з обшуками, забрати сервери та заблокувати рахунки. У, що стосується біткоін, не існує якоїсь такої компанії біткоін під назвою біткоін, яка здійснює облік монет або підтверджує транзакції. І це означає, що транзакції у нас не схильні до цензури. І е, таким чином е, дана властивість є дуже важливою і е, е, є певні механізми, за допомогою яких ця властивість досягається. Трохи з вами е, поринемо в історію виникнення біткоїн. Ми е, фактично немає е, людини, яка вперше запропонувала дану технологію і назвала її біткоін. Однак офіційно відомо, що це було е, ось такий, е, це був Сатоші Накамото. Е, є припущення, що за цим псевдонімом, тому що це не одна людина, а фактично вважають, що це група людей. І як ця група людей зареєструвала домен bitcoin крапка org у дві тисячі восьмому році, і потім ця ось група людей випустила першу статтю і опублікувала першу версію вихідного коду протоколу. Ось саме від цього псевдоніму Сатоші Накамото на форумах і в емейл-розсилках з'являлися повідомлення. І, відповідно, перший розвиток ця технологія набула під ось таким, такою групою людей. Пізніше було повідомлення від Сатоші Накамото, що він вирішив займатися іншими справами та припинив публічні комунікації. Проте варто визнати, що ідея створення біткоін ґрунтувалася на статті Bitcoin a Peer-to-Peer Electronic Cash System. Так? І ось бачите, ось така стаття наукова, бачите, Bitcoin Peer-to-Peer Electronic Cash System. І ось вона тут підписана Сатоші Накамото. І ви бачите, вказана поштова адреса і вказан сайт bitcoin крапка org. Це ось ми з вами мали ось таку наукову, саме наукова публікація, не просто науково-популярна, а наукова публікація про біткоін. Ви бачите, як всі риси наукової статті, ось тут анотація, бачите, і з таким чином Стаття стала поштовхом для розвитку цієї технології. Це ось були попередні спроби створити незалежну цифрову валюту доктора Адама Бека і інженера Вейдая. Так? У них були свої наукові публікації. В першій роботі з'явився підхід Proof of Work, про який я вам казав, коли ми розглядали блокчейн. Цей механізм спочатку був створений для боротьби зі спамом в електронних листах, а в іншому модель мережі для розподілення зберігання даних про транзакції та використання криптовалютних ключів, так? Криптовалютних підписів для відправки грошей. Це в другій роботі було розглянуто. І таким чином ось Сатоші задіяв вже існуючі концепції для реалізації біткоін, зумівши вирішити проблеми, що залишилися на ранніх етапах, чого не вдалося зробити їх творцям. Дуже великою перевагою Сатоші є те, що він фактично в тих проєктах, які були не дуже успішними, розгледів ті, той ембріон, який став зачатком нової незалежної цифрової валюти. Ну і ще нагадаємо, які у нас з вами публікації і статті були в започаткували підґрунтя для формування біткоїну. Це публікація Девіда Чаума DigiCash, публікація Адама Бека HashCash в дев'яносто сьомому році, публікація Ніка Дзабо BitGold за дев'яносто восьмий рік, публікація Вейдая B-Money в дев'яносто восьмому році і найбільш свіжіша це публікація Хел Фіні R Proof of Work as a Money в дві тисячі четвертому році. Але, але все це публікації були, вони не набули такого розвитку, як безпосередньо біткоін. Біткоін – це якраз перша успішна реалізація децентралізованої системи обліку. І ось до нього були, до нього були інші спроби. Компанія DigiCash, яку заснував Девід Чаум в вісімдесят дев'ятому році, було запропоновано цифрові платежі за спеціальною валютою, яка називається eCash. Ось. Ну, цей проект підтримали тільки декілька інноваційних банків США та один у Фінляндії. Але дуже було складно людям переконати інші банки та продавців приймати анонімну валюту, і тому цей проект був, цей проект згорнули. Ще була публікація Bitcoin White Paper тридцять першого жовтня дві тисячі восьмого року. І а, оце вже була успішна публікація, і біткоін почав розвиватися, а перший вихідний код був опублікований у дві тисячі дев'ятому році, третього січня. І ось тоді і був сформований перший блок в біткоін, з'явилися перші п'ятдесят монет. А, якраз а, тому можна вважати цю дату з запуском а, криптовалюти біткоін. В лютому дві тисячі десятого року відбувся перший обмін біткоїну на гроші. Таким чином, ще один раз, які ключові дати для е, формування для у біткоїні. Е, ось такі, ви бачите, ключові дати, які представлені на екрані. І з них ми з вами виділимо, що важливо в історії біткоїну став форк Bcash. А що таке форк? Це відгалуження від цифрової валюти. Форк – це фактично ось таке глобальне, глобальний якийсь новий код, який дуже сильно змінює основну валюту і цифрове відгалудження, відгалудження від основної цифрової валюти, яке фактично формує нову цифрову валюту. Ще одне важливе оновлення, що реалізує низку певних покращень протоколу, який, в свою чергу, відкрили для біткоін раніше недосяжні можливості, це оновлення Segregated Witness, що було активовано двадцять четвертого серпня дві тисячі сімнадцятого року. І ще одна важлива дата – це п'ятнадцяте березня дві тисячі вісімнадцятого року, коли світ побачив надбудову над біткоін для здійснення миттєвих платежів Lightning Network. Ось. Ну, є статистика за дві тисячі вісімнадцятий рік, що вже на той час було біткоін дві тисячі, на дві тисячі вісімнадцятий рік було десь близько десяти мільйонів унікальних користувачів, і триста тисяч вже було платежів на добу, а добовий обсяг п'ятнадцять мільярдів доларів. Ми з вами будемо, ми з вами будемо вивчати сервіси. У нас буде лабораторна робота, якої, за допомогою якої ми з вами будемо вивчати, де можна подивитися сервіси криптовалют. Ось. І е, зараз, будь ласка, е, якщо ми з вами, е, ви перейдете зараз за посиланням CoinMarketCap, ось такий, то ви там можете подивитися, е, який обсяг криптовалют наразі є, ну, які криптовалюти є наразі найбільш затребуваними. Якщо ви перейдете за цим посиланням, ви побачите, що у нас знову ж таки Ви побачите, що у нас е, найбільш затребуваними валютами з найбільшим обсягом, ви побачите, що там є у нас біткоін, ефіріум і тетер, ті, про ті, ті, про які я вам казав. Ви побачите, що найбільш високий обсяг цих криптовалют, і е, побачите, які цифри е, є актуальними на даний момент. Які проблеми здатний вирішити біткоін? Перш за все, біткоін отримав е, свою популярність через те, що він реалізує децентралізовану облікову систему, тобто працює незалежно е, від режимів, що діють в різних країнах. І він не схильний до інфляції, він не дозволяє скасовувати транзакції та спирається тільки на математику, а не на забаганки окремих людей. Крім того, платежі в біткоін можуть допомогти підвищити рівень конфіденційності користувачів у порівнянні з цифровими валютами, що існували до нього. Ще раз підіб'ємо підсумки про те, що у нас з вами, які переваги біткоїна. По-перше, це фінансовий інструмент, який працює без обмежень. По-друге, це у ньому відсутня реєстрація користувачів. По-третє, біткоін можна використовувати анонімно. І по-четверте, він стійкий до цензури. Для бізнесу ці властивості виступають гарантом того, що, про, що якщо покупець відмовився від товару, то він не може автоматично вимагати повернення грошей. Подібна проблема дуже гостро постала для PayPal, коли відбувалося блокування рахунків навіть цілих бізнесів з повідомленням, що на вас подана скарга, а десятки тисяч доларів могли бути заблоковані на півроку. А, і ось така проблема призводила до повної зупинки бізнесу. У випадку з біткоїном цього це неможливо, і е, саме тому він став привабливим для бізнесу. Яка, які, яка ще, які ще переваги? Непрозорість існуючої фінансової системи виявилася ще одним аргументом на користь біткоїну. А, у, в історії дуже часто з періодичністю, певною періодичністю відбувалися такі події, що уряд здійснював емісію без вагомих підстав для цього, що згодом приводило до гіперінфляції та падіння рівня життя населення. Фактично, на нашому пострадянському просторі це сталося, і дуже у людей знецінилися гроші. І це призвело до того, що люди захотіли незалежно керувати своїми фінансами.
І фактично те, що з'явився біткоїн у дві тисячі восьмому році, це з'явилося на фоні того, що були, знову ж таки, певні проблеми у певної групи людей з фінансами, і тому це їх спонукало для розвитку цієї технології. Існуючі платіжні системи викликали багато недоволень користувачів, і е, тому багато е, е, людей е, звернулися до нової технології і е, захотіли зберігати свої гроші в криптовалютах. Е, Підіб'ємо підсумки, які у нас існують, проблеми існуючих платіжних систем. Фактично, ми з вами не контролюємо свій баланс. По-друге, кошти можуть бути зараховані на рахунок одержувача через кілька діб, а іноді кілька десятків діб після їх відправки. Третє. Платіжні платежі можуть бути скасовані в процесі виконання. І четверте, кошти можуть бути заблоковані. І тому виникла, виникла потреба реалізувати систему, в якій люди зможуть незалежно та повністю самостійно управляти своїми грошима. Ця задача достатньо складна, і, але, незважаючи на це, потреба в цьому була, і якраз в результаті пошуків був створений біткоїн. Представлений він був у дві тисячі дев'ятому році, і почала розвиватися ця технологія. Наступне, ми з вами зараз трохи поринули в історію біткоїна, а тепер ми вже перейдемо безпосередньо до технічних деталей функціонування біткоїнів. І перше те, що ми розглянемо з вами, це головні принципи функціонування біткоїну. Якщо коротко сформулювати основний принцип функціонування біткоїнів, то він буде звучати так, що кожен користувач запускає своє програмне забезпечення, що реалізує загальний для всіх набір правил, і в результаті чого всі користувачі підтримують децентралізовану облікову систему. Які основні принципи формування біткоїну? Я зараз вам надішлю їх в чат, тому що у нас з вами підсумковий модульний контроль, і там ось такі ключові питання. Для того, щоб вам успішно відповісти на це питання, вам потрібно ключові моменти знати, записати собі в зошит і потім вміти їх сформулювати або обрати певні правильні питання під час складання тестів. Перше, це копія бази даних зберігається у всіх користувачів системи. По-друге, користувачі самостійно обробляють транзакції. Це значить, що а, немає, ну, якщо брати, порівнювати з платіжними системами банків, немає системи, яка вас контролює. Ви самостійно обираєте, ви побачите, коли ми з вами будемо користуватися цими сервісами, ви побачите, що ми можемо самостійно обрати певні опції, і в залежності від нашого вибору ми самі самостійно обираємо комісію за транзакції, самостійно ми з вами обираємо час транзакції, і таким чином ми маємо, маємо нагоду визначити, скільки ми хочемо платити комісію за, за те, що відбулася певна транзакція. Якщо у вас є потреба для того, щоб миттєво зробити платіж, то, як правило, ось в криптовалютних платіжних системах існує можливість, така можливість існує, але за це треба буде заплатити більш високу комісію. Якщо ви хочете це зробити трохи, ну, не миттєво, десь там десять хвилин, п'ятнадцять хвилин, комісія буде е, знижена, але ви миттєво не зробите це. Ну і, звісно, якщо ви нікуди не поспішаєте, а можете зробити транзакцію протягом години, то в цьому випадку комісія буде мінімальною, якраз ще зменшиться. Фактично те, що вам, якщо порівнювати з тим, що пропонує вам банк, банк вам фактично пропонує тільки ось переказ, і далі він вже контролює, встановлює свою комісію, встановлює строки, за які буде здійснена ця транзакція і так далі. А за допомогою криптовалюти ми можете самостійно регулювати оці параметри. Користувачі, третя, третій принцип – це чи користувачі дотримуються одних і тих же правил. Тобто вони є незмінними для всіх користувачів у всьому світі. Користувачі також довіряють тільки тому, що можуть перевірити самі. Таким чином, ось підключення та відключення учасників відбувається незалежно і не впливає на роботу інших учасників мережі. Усі у нас зберігають та оновлюють базу даних і відповідне програмне забезпечення незалежно е, працює, е, усі правила роботи містяться у кожного, і всі користувачі перевіряють один одного. Е, мережу користувачів біткоїна можна собі, ось мережа користувачів біткоїна можна собі представити ось е, таким чином, як ви бачите на цьому малюнку. Е, на цьому малюнку показано, що е, на цьому малюнку показано у нас з вами, що у нас з вами е, користувачі самостійно оброблюють транзакції, якщо окремий користувач згоден з певною транзакцією. І ось якщо він згоден, то він підтверджує її. В результаті е, кожен е, з користувачів, в результаті кожен з користувачів е, має набір транзакцій, які він верифікував і вважає правильним. На підставі цього кожен вузол мережі, він у нас формує базу даних, що складається з транзакцій, з якими погодилася більшість користувачів. І ось як тільки чергова транзакція потрапляє в цю базу даних, вона вважається підтвердженою. Таким чином, у нас ще один раз давайте з вами скажемо про головні принципи функціонування біткоін. По-перше, копія бази даних зберігається у всіх. По-друге, користувачі самостійно обробляють транзакції. По-третє, користувачі дотримуються одних і тих же правил. І четверте, користувачі довіряють тільки тому, що можуть перевірити самі.